Експорт росте, вакансії падають. Монобанк блокує Монобан, а Google краде ваше печиво. Це сто двадцять восьмий випуск новин на DOU, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового технологічного сектору та все, що навколо. Поїхали до новин. сьомого січня відмічали Міжнародний день програміста. Тому вітання всім причетним. Нехай ваш код буде в першу чергу корисним, а потім вже чистим, ефективним і все, що далі. І нехай кожного року, коли ви дивитесь на те, що ви написали рік тому, вам здається, що вам буде трошечки-трошечки соромно, бо це єдиний показник вашого прогресу, коли ви відміряєте себе до себе минулого. Дякую всім дотичним. Нагадаю, що раніше це свято святкували в двісті п'ятдесят шостий день року, але, як виявилося, це русняве свято і започатковане, і потім офіційно прийняте було саме в Росії. Весь світ святкує сьомого січня, і ми, DOU, і ай ті-асоціація, і ще декілька ком'юніті проводили голосування, і всі десь разом зійшлись на тому, що найкраще буде святкувати цей день саме сьомого січня, коли це святкує весь світ. Тому ще раз вас зі святом. Експорт українських ай ті-послуг зростає другий місяць поспіль. Нацбанк опублікував дані за листопад. Така є новина на DOU, з якою я вам рекомендую ознайомитись своїми очима. Там є дуже крута інфографіка і за останніх п'ять років, і за динаміку з початку повномасштабного вторгнення. Але якщо коротко, експорт збільшився на тридцять п'ять мільйонів порівняно з жовтнем і на сорок три мільйони порівняно з вереснем. І важливо відмітити, що насправді порівняно з листопадом минулого року експорт зменшився на три відсотки. Ну, майже на три, на два крапка вісім. Тобто ми насправді виходимо на цифри, які були до війни. Якщо відкинути січень і лютий двадцять другого року, бо там були дуже кльові цифри, і з ними, напевно, буде ще довго складно буде порівнювати. Але в цілому ми виходимо на цифри там двадцять першого року, і це добре. Також варто відмітити, що світовий сектор теж потроху оживає. Є на це показники, які кажуть, що в двадцять четвертому році, напевно, буде значно краще. Тримаємо кулачки, що найгірше вже позаду, і наступний рік буде дуже ефективним і результативним не тільки для світового техсектору, а й особливо для української ай ті-спільноти. Друга аналітику, яку підготував DOU, це аналітика ай ті-ринку праці за грудень двадцять третього року. В ньому, як завжди в грудні, є спад. Там мінус шістсот вісімдесят три вакансії порівняно з листопадом, але плюс чотири відсотки порівняно з груднем минулого року. Тобто новини насправді не такі вже й погані. І справедливо буде відмітити, що і пошукачі стали менш активними, тобто кількість відгуків на одну вакансію стала десь двадцять дев'ять на одну вакансію, що досі достатньо багато, але спадаюче. Тобто значно менш активні пошукачі.
Гарно, що з топ двадцяти компаній, які активно наймають, вісім компаній – це продуктові. Якщо хтось не знає, чому я люблю саме більше продуктові компанії, то це тому, що вони на одного співробітника можуть генерувати більше ревеню, більше профіту, а значить більше користі. Не відкидаючи всіх заслуг, звісно, сервісних компаній, які контриб'ютять в українську економіку. Також варто відмітити, що дуже велика зміна там є від мінус тридцяти до мінус п'ятдесяти відсотків у вакансіях, пов'язаних з геймдевом. Це там і артисти, і Unreal, і Unity-девелопери. Здається, що це просто перед Новим роком хотілося вірити, що просто встигли позакривати свої хайрінг-плани, і ось зараз тут проекти почнуться, і це все активно відновиться. Дуже на це сподіваємося. В січні точно буде краще. Наскільки краще, побачимо через місяць. А що ще може підійматися і опускатись? Це стіл від меблевого партнера ідеального робочого простору компанії «STIYSTIL», за підтримки якого виходить цей випуск. «STIYSTIL» пропонує якісні меблі та аксесуари, які допоможуть вам бути активними протягом довготривалої роботи за столом. Зменшіть навантаження на спину, змінюйте положення вашого тіла невимушено, без відволікання від вашого основного заняття разом з «STIYSTIL». Якісні столи з електрорегулюванням дають вам змогу з легкістю регулювати ваше положення, сидячи або стоячи. Стіл з основою Pro, з яким ми знімаємо цей випуск, буде зручним навіть для людей з високим зростом. Я, наприклад, сто вісімдесят шість. Pro – це стійкість навіть у найвищому положенні, гарантія п'ять років та вантажопідйомність сто двадцять п'ять кілограмів. STIYSTIL пропонує зручні ергономічні крісла, що забезпечують підтримку вашої спини та попереку, та активні сидіння для стимулювання вашої рухливості. Різноманітні аксесуари покращать ваш комфорт та допоможуть організувати робочий простір. Заощаджуйте п'ять відсотків з промокодом DOU. Переходьте на сайт STIYSTIL за посиланням у описі до відео. lifecell продають. Новим власником стане компанія французького мільярдера ен джей джей Capital, повідомляє новина на ай ен ю ей. Про це стало відомо двадцять дев'ятого грудня, і в угоді йдеться також, окрім про lifecell, також йдеться про оператора кол-центрів Global Bilgi і оператора вишок мобільного зв'язку Укртауер. Номінальна вартість всіх активів – це приблизно п'ятнадцять мільярдів гривень або десь чотириста мільйонів доларів. Фактично вартість акцій і суму угоди наразі невідомо, навряд чи стане відомо. У lifecell на всяк випадок в третьому кварталі двадцять третього року було дев'ять мільйонів активних е- підписників в Україні. Що тут цікаво? Що угода відбулася через пару місяців буквально після того, як у Turkcell з'явився новий директор, який до цього обіймав посаду міністра.
І з чого напрошується якийсь достатньо такий неприємний висновок, що насправді це не ен джі джей шукали, як би купити якийсь актив, а про те, що Turkcell шукав, як би продати ризикований актив, який має достатньо багато фізичних асетів в Україні. Тобто і, і це і вишки, і сам оператор. Можливо, на це ще якось вплинула новина з Київстаром, хоча думаю, що угода готувалася набагато раніше. І це в той час, як материнська компанія Київстару планує інвестувати в нього один мільярд доларів протягом наступних п'яти років. Про це повідомляє Forbes з посиланням на інтерв'ю з гендиректором Віон, хто є власником Київстару. Влітку, нагадаю, вони говорили про те, що планують за наступні три роки інвестувати шістсот мільйонів. І ось зараз вони трошечки розширили горизонт до п'яти років і оновили суму до одного мільярду. В першу чергу ці інвестиції підуть на відновлення базової магістральної мережі, центрів обробки даних, волоконно-оптичну інфраструктуру, ну, все, що потрібно фундаментально для великого телекому. Але також в плани входить підготовка до п'ять джі. Ви ж пам'ятаєте взагалі, що у нас були розмови про п'ять джі до того, як почалося повномасштабне вторгнення? Я, якщо чесно, про це трошечки забув, але дуже добре про це пам'ятають і інвестують. Буде кльово, якщо новий власник lifecell буде брати приклад з Віону. І цікаво, що Віон поки що не робив ніяких таких заяв, а хотілося б. У Харкові помер парамедик і співробітник Зон три тисячі Даниїл Жмуйдов. Він викладав тактичну медицину для цивільних та військових, був парамедиком на фронті, і у Даниїла залишилась дружина. З ним попрощались двадцять дев'ятого грудня у Харкові. Вічна слава герою. Співзасновники українського сервісу доставки Rocket Олексій Юхимчук і Станіслав Дмитрик приєдналися до команди стартапу Yard Delivery. Про це на своїй сторінці повідомив сі і о стартапу Олександр Корнійчук. Якщо хтось не знає про те, куди дівся взагалі Rocket, то вони двадцять третього лютого оголосили про згортання двадцять другого року. Вони оголосили про згортання в Європі. Це було за день до повномасштабного <laughs> вторгнення. І у них вже справи були не дуже. Говорили, що будуть продовжувати функціонувати в Україні, але вже вісімнадцятого березня, після трьох тижнів ще мовчання і трьох тижнів чи чотирьох після початку повномасштабного вторгнення, вони оголосили, що згортають всю операційну діяльність в Україні. В коментарях до цього допису на LinkedIn прийшли колишні співробітники Rocket і розповіли дуже цікаву інформацію, що близько чотириста людей, які працювали ці останні місяці в Rocket, недоотримали зарплату, там хто за місяць, хто за два, хто за три. Якщо порахувати, що це десь чотириста людей, там і співробітники ай ті, і операційні, ну, коротше, всі співробітники, які були в офісі, То я так прикинув, це, напевно, десь близько двох мільйонів доларів. Що видно по, кома- по фідбеку команди і в матеріалі у DOU, які взяли коментарі у, де- у деяких членів команди колишніх, те, що матеріальні проблеми були у команди, це все окей. Це, ну, тобто, таке буває. І в чому проблема? В тому, що фаундери не проявляли ніякої ні прозорості, ні відкритості і просто пропадали з радарів на два, на три тижні, ніяк не, не просто, ні з якої комунікації взагалі не вийшли після початку вторгнення. Виходячи з цього, який можна зробити висновок? Що всім, хто думає про те, чи треба своїй команді дорослих людей якось прикрашати реальність, чи дати їм просто пігулку з, з справжньою правдою і розраховувати на те, що вони зрілі люди, і вони ваші в цілому партнери, які співпрацюють з вами і на вас в чомусь покладаються, то завжди робити висновок, в, не висновок, а рішення в сторону щирості, прозорості і прямоти. Це завжди важливо і завжди так можна побудувати набагато кращі стосунки. Навіть якщо у вас потім щось не складеться, у людей про вас залишиться хоча б якесь плюс-мінус нормальне враження, а не таке, як про цих фаундерів. Що ще можна про них сказати? Е, <laughs> може, вони пішли заробляти гроші, щоб віддати ці борги? Е, не знаю. Але дуже кльово в коментах сказали, що таких е, підприємців треба заносити в якийсь окремий реєстр і перевіряти, е, до кого ви йдете працювати. В рамках ліквідувально-профілактичних заходів заблоковано оплату картками Монобанк у казино «Космолот», повідомив Олег Гороховський у своєму телеграм-каналі. Пов'язано це з тим, що одне з посилань, яке вело з сайту казино, вело на застосунок, який називався Монобан, використовував, очевидно, логотип Монобанку з невеличкими змінами. Очевидно, що використання цього бренду було неправомірним. Проте Гороховський також зазначає, що не все втрачено для Космолоту, і для того, щоб відновити платежі з карток Монобанку, ну, відновити можливість платежів з карток Монобанку в казино «Космолот», потрібно всього-навсього сплатити десять мільйонів гривень на Зе Се У і надіслати квитанцію Олегу. Що про це можна сказати? Я, якщо чесно, не впевнений, що це рішення самого Космолоту. Мені здається, що це придумали хтось з їх партнерів, які займаються генерацією трафіка для них. Проте це неважливо. Можна просто зрозуміти, що казиношники реально дупу дали. Це, я думаю, майже сто відсотків. І дуже кльовий мув, на мою думку, від самого Монобанку. Суму, напевно, можна було б зробити тільки трошки більше, бо нагадаю, що всі казино просто занесли податками, які рахуються від їх прибутку, занесли майже стільки коштів, там десь дев'ять мільярдів. Це майже стільки ж коштів, скільки зібрали два найбільших фонди за такий же період в Україні.
Ну, у них точно є трошки більше грошей, ніж десять мільйонів. І мені здається, що вони на цьому фронті не допрацьовують. Але move кльовий. Дякую Монобанку. Давайте ми в коментах напишемо, скільки потрібно було поставити цю суму, яку Космолот має занести на З С У для того, щоб картки Монобанка розблокували для поповнення в Космолоті. Можливо, варто зробити, щоб вони взагалі це робили у відсотках, наприклад. Тож непогана ідея. Але в коментах чекаємо ваші пропозиції, потім ми Олегу це все перешлемо, я думаю, він такий contribution оцінить. Команда DOU анонсує першу велику офлайн-конференцію DOU Day, а також оголошує Call for Papers для крутих спікерів, яким є чим поділитися з великою аудиторією. Треки, які будуть, це архітектура, software development і продуктовий. Якщо у вас є чим поділитися, заповнюйте анкету, лінк в описі або шоу-ноутах, якщо ви слухаєте аудіоверсію. В Великому Новгороді засяяло «Слава Україні» завдяки українцям і опенсорсу. В безславному місті, десь посеред болот, міліція арештувала людину, у якого на балконі світилося «Слава Україні» в новорічну ніч. Здали його, звісно ж, його вірні сусіди, які тільки й шукали, кого б здати. Причиною всьому стала прошивка для контролерів для цих гірлянд, яку розробляють українські розробники, і вона є опенсорсною. Російські ентузіасти, звісно, собі це форкнули і завжди там наслідують, і щось змінюють спеціально під себе, додають російські тексти, whatsoever. Але зміни ці були внесені в початковий репозиторій ще в жовтні і були замасковані, тобто закодовані, їх не було видно при початковому аналізі. І тому ще на початку грудня ці зміни були підтягнуті в російський форк. Тому всі, у кого були гірлянди з цим контролером, всі ці ентузіасти отримали в новорічну ніч круте привітання і своїм сусідам дуже гарно і приємно сигналізували про те, про одну славну націю, про Україну. Це, можливо, і невеликий contribution від українського open-source ком'юніті, але дуже приємний. Хочу сказати, що з таких маленьких дрібниць і складається велика, повна така русофобія. Дякую всім, хто долучився до цього. Google вбиває печивка, реп'яшки або як їх тільки не назви для одного відсотка користувачів Google Chrome з нового року. Про це є стаття на Engaged. І якщо хтось пропустив, то Google давно має план заборонити використовувати third-party cookie в Chrome, звертаючись до того, що це порушує конфіденційність і приватність користувачів і дозволяє багатьом компаніям відслідковувати і мечити, ну, знати про вас занадто багато, давайте так скажу. Натомість вони пропонують використовувати Google Privacy Sandbox. Це інструмент, що визначає інтереси користувача і зберігає результати виключно на девайсі і протягом трьох тижнів. Тобто не, не, не шериться нікуди, окрім девайсу, і є спеціальні інструменти для того, щоб потім дізнатися, чим цей користувач цікавиться. Ось вони прийшли до тесту, хто попав в цей один відсоток, з'являється попап, є можливість тимчасово це відключити, адже далеко не всі сайти готові до таких змін. По плану вони хочуть до середини двадцять четвертого року розкатити це на всіх користувачів Google Chrome. Єдине, що їх може зупинити, це позов регуляторів, які заявляють, що це насправді може посилити монополію Google на ринку реклами, тому що, ну, це де-факто проприєтарний інструмент Google, який мають потім почати використовувати всі рекламодавці або рекламні платформи, що, напевно, дійсно їх монополію збільшує. І справа тягнеться вже більше двох років. Напевно, початок цього тестування її активізує, бо не було ніяких новин за там останні два роки великих стосовно цього. Подивимося, як це буде складатися. Те, що куки зараз дійсно надмірно використовуються деякими компаніями, це факт. Те, що з цим потрібно щось робити, це теж факт. Чи оптимальне рішення у Google, я не впевнений, бо в ньому є дійсно ну, багато ризиків підсилення його і монополії, і взагалі. Не знаю, що з цим робити. Ніхто, напевно, не знає, але ніхто не хоче до цього готуватися. Всі думають, що це колись буде пізніше, і з ким не говорю, реально ніхто ніяких дій до цього ще не робив. Напевно, зараз почнуть активно. Між іншим, куки або ж печивка, або реп'яшки перекладають по-різному. Як ви думаєте, буде краще? Мені, наприклад, дуже подобаються реп'яшки, бо вони передає суть, а не просто печивко. Якось дивно. Хоча і куки теж дивно. Реп'яшки краще. Що думаєте? Фонд Fidelity знизив свою оцінку X, він же Twitter, на сімдесят один відсоток з моменту купівлі Маском. Повідомляє The Guardian. І на всяк випадок компанія X не є публічною, тому оцінка якби завжди при- приблизна і будується на основі фондів, які туди інвестували і які шерять свою інформацію. І ціна купівлі-продажу, звісно, вона залежить від багатьох факторів, але оцінка фондами, які вже інвестували, є достатньо гарним бенчмарком по тому, скільки компанія дійсно зараз може коштувати. Fidelity самі купували частку в Твіттері, він же X, в жовтні двадцять другого року. За рік, ну тобто в жовтні цього року вони знизили свою оцінку, були на шістдесят п'ять відсотків, і зараз вони оновили вже до мінус сімдесят одного відсотку. Тобто це в три з половиною рази вони зменшили оцінку компанії за п'ятнадцять місяців.
Фонд ніяк не коментував ці зміни в своєму баланс-шиті, ніяк. Вони просто це зробили, анонсували і отак от і поклали. Нагадаю, з чим це може бути пов'язано. Ну, <laughs> всі ми знаємо. Якщо хтось пропустив, то, наприклад, недавно з X пішла ціла низка рекламодавців у відповідь на те, що Маск робив там, підтримував теорії змови про антисемітизм. Коли рекламодавці пішли звідти після цього, він ще їх відправив туди, куди ми всі відправляємо деякі мореплавні судна невідомої федерації. Висновків не буде, бо ринок голосує доларом, і цифри самі все показують, хто успішний революціонер, а хто візіонер, який не, не торкається землі ногами. Ну, десь так. Гарна новина. OpenAI веде переговори зі ЗМІ на тлі позову про порушення авторських прав, повідомляє ай ен ю ей з посиланням на The Information. OpenAI пропонує деяким ЗМІ виплати у розмірі від одного до п'яти мільйонів в обмін на використання їхніх новин і всього контенту, який вони виробляють, для тренування їх моделей. Що по заявам новинних е, всіх ресурсів є просто смішною сумою, навіть для середнього розміру, не говорячи вже про великі. Бо маленькі не дуже цікаві для тренування, очевидно, бо у них просто мало контенту. Для тих, хто генерує багато контенту, ці суми, ну, не є якимись відчутними, бо значно впливають на їх прибуток. В минулому випуску я якраз говорив про те, що New York Times подала позов проти Microsoft, і я думаю, що це були одні з тих, з ким вели переговори, які якраз не задались. Цікаво, хто ще з цих переговорів вийде з такими публічними заявами або позовами. Але варто відмітити, що насправді OpenAI уклав декілька угод вже, наприклад, з видавничим гігантом Axel Springer, і вони отримуватимуть десятки мільйонів протягом декількох років по інформації від The Information. Ну, класичні переговори, що тут скажеш? Компроміс вони точно знайдуть. Думаю, суми будуть відчутно більшими, які саме ми, <laughs> скоріше всього, навіть в більшості випадків не дізнаємось, бо вони будуть індивідуальними для кожного партнера, і OpenAI не захоче робити якусь публічну, публічний грейдинг для того, щоб казати, скільки кому вони заплатили. Але не заробити гроші на цьому навряд чи вийде. Ну, тобто, все одно, все одно запарсять. Краще домовитись. Так. Starlink запустив перші космічні базові станції, до яких може підключитися звичайний смартфон без базової станції або Wi-Fi. Starlink в цьому випадку забезпечує останню милю де-факто, тобто коли всі зв'язки стільникового зв'язку або чотири джі надають провайдери телеком, а вони є е, заміною саме вишки зв'язку. Як вони це роблять? Це спеціальні спутники в загальній мережі Starlink, які підтримують дуже щільний промінь, дуже точковий промінь, який може уловити навіть ваш смартфон.
Що це дає? Це дає можливість ес ем ес, дає можливість голосового зв'язку, ну і чотири джі також в місцях, де до цього недоступний був взагалі мобільний зв'язок, або там неможливо поставити вишку, це, наприклад, там посеред моря, або е, в горах, або ще десь, де раніше альтернативою був тільки сі ді ем ей зв'язок. В дві тисячі двадцять четвертому році планують запустити ес ем ески, і тільки ес ем ески, а в двадцять п'ятому додати і голос, і чотири джі, який достатньо лімітований, бо, по словам того ж Маска, кожен промінь підтримує десь біля семи мегабіт, і цих променів не так багато на спутник, і ці промені достатньо великі, тобто вони покривають достатньо багато девайсів одночасно. В Штатах першими партнерами є T-Mobile, також є вже домовленості з різними, з різними операторами в різних регіонах, це, очевидно, їх запас під тестування цього всього. Ну, що хочеться тільки додати, що конкурентами наземній інфраструктурі це не буде, ну, напевно, і не планується, тобто є базові станції, це набагато дешевший, набагато більш швидкий шлях, який простіше модернізувати. Але для доступу у віддалених точках і для ай о ті речей, які розташовані десь, це має бути просто way to go, дуже кльова штука. У Starlink до цього все виходило, я думаю, з цим теж вийде. Тільки просто треба додати ще плюс два роки до, до їх родмапу, як завжди. І все буде кльово.